Показуємо, як знімається тут швиденько акумулятор. Він у нас тут 48 вольт, 13 ампер. Тут є кнопочка під сидінням. Нажали її, сідушка так зручно відкидається. Головний кабель живлення витягаємо, він плотно сидить, тому чик-чик, спокійно, все, витягнули. І є в нас ключик тут. Запхали, хоп, прокрутили замочок, витягнули. І просто догори тако. Щиньк, і все. А тепер показуємо, бо люди кажуть: "Ой, сіла батарея, як їхати на електричках?" Показуємо спеціально без акумулятора, бо скажуть, що ми брешемо, ще щось. Казали, проїдь хоч 20 метрів. Ключі теж тут лишає, бабах. Тепер кинув, як на простому велосипеді. Звісно, мені треба сідушку по-інакшому підрегулювати, щоб зручно було крутити. Сів, поїхав. Все, чик-чик-чик-чик-чик. 20 колеса, в принципі, нічого складного нема. Легесенько собі їде. Чинь-чинь-чинь. Додому доїхати можна. Хоп, на розворотик. Радіус не той. Бабах. А, 20 метрів проїхав, хейтери. Проїхав, я вже цілих 40 проїхав. О, набирає швидкість. Все, тако в спокійному темпі можна їхати, народ. Чик-чик, загальмували. Зарядився наш акумулятор, я його собі чик. Поставив на задню лапку, щоб було зручно. Закинув сідушку і акумулятор вставляємо назад. Є тут спеціальні направляючі рейки. Попадаємо в них. Тіньк. Все, велосипед працює. Не забуваємо закрити акумулятор. Показуємо, що він вже включений. Все. Замовляйте, 22 700 відправляємо по всій Україні. Безкоштовна доставка.